За статистикою, в Україні з тисячі новонароджених шість-вісім дітей народжуються з вадами серця. У свою чергу, серед цих шести-восьми новонароджених у тридцяти відсотків критична вада серця. Слід зазначити, що сорок відсотків малюків з вродженими вадами серця не доживають навіть до року. Особливо, якщо їм не буде вчасно поставлений діагноз. Кожен рік в Україні потрібно проводити тридцять п'ять тисяч операцій на серці, але щороку проводиться лише п'ятнадцять тисяч. Водночас, завдяки своєчасній та точній діагностиці та лікуванню, дев'яносто дев'ять відсотків дітей вдається врятувати, дев'яносто п'ять відсотків з них зможуть жити повноцінним життям. Дітям з вадами серця дають шанс жити повноцінним життям, посміхатися, бігати, грати з однолітками. Акцією «Пробіг з вірою в серці» усі бажаючі допомагають серцям маленьких українців битися.
Я люблю играть в футбол.
Я люблю кататься на велосипеде.
Я очень люблю рисовать, танцевать и петь. Люблю играть, прыгать. Я хочу, чтобы дети не попадали врачу. Я хочу, чтобы все детки на земле не плакали. Ну, даже когда у них режутся зубки. Я хочу, чтобы все детки на земле могли играть в прятки.
Я хочу, чтобы все дети на земле были здоровыми и никогда не болели.
Играли в мяч, танцевали. Столько, сколько они хотят. Я хочу, чтобы у всех детей на земле никогда не болело сердце.
Проект об'єднав серця з п'яти різних міст. Адже дитячу смертність можна попередити. Допомога у придбанні необхідного медичного обладнання для лікарень підвищує шанси маленького пацієнта на якнайшвидше і повне одужання.
Наш фундамент української спільноти, українського майбутнього – це і наші діти.
За п'ять років існування було зібрано близько одного мільйона гривень. У пробігах брало участь більш ніж п'ятдесят тисяч чоловік.
Ми запрошуємо всіх активних небайдужих жителів міста і області приєднатися до нас на цьому пробігу.
Ми віримо, що у майбутньому двадцять п'ять міст України об'єднаються заради великої мети – врятувати дитяче життя.